День. Сьогодні я вам нагадаю, як працювати в Jamboard і покажу, як виконати сьогоднішнє завдання. Ми почали таку тему, як упорядкування даних. Дане посилання буде надіслано вам в вашій групі, але перед цим нагадаю, що ви можете скачати даний додаток через відповідний додаток для скачування, наприклад, Play Market, прописати слова Jamboard і скачати його. В моєму випадку я буду відкривати. Я можу відкрити той, який у мене вже існує, так, в мене відкрився вже результат. Можу вийти і подивитися на всі результати, які у мене були. Тобто якісь дошки, які я творила до цього. Щоб самостійно утворити, треба натиснути плюсик, і у вас утвориться нова листок для вашого малювання. Також ви можете перейти за посиланням, яке, наприклад, вам надається за Viber. Натиснувши на нього, у вас відкриється відповідний листок з завданням. І так, завдання. Вам потрібно упорядкувати об'єкти за формою, в даному випадку овали. Якщо ви будете уважними, тут зараз написано ваше ім'я та прізвище, так? Відповідно, тоді ви натискаєте таку кнопочку, як «Редагувати», знаходите олівець і вибираєте ті фігури, які у вас є за задачею. В даному випадку фігури з кутами, і ми обводимо ті фігури, які мають кути. Таким чином ви виконуєте завдання. Упорядковуємо дані, саме дані, які мають фігури з кутами. Таким чином ви обвести всі ці малюнки. Точно таким же способом я би хотіла, щоб ви використовували і на комп'ютері, взявши олівець, обвести ті об'єкти, які вам задані за вашим прикладом. На цьому все. Дякую.